Полтавська історія і лицарі України. Шанс зануритися в минуле, дізнатися про витоки і становлення козацької спільноти, військовий вишкіл і побут. Все це є в музеї, до якого запрошує мій колега, кореспондент один плюс один Костянтин Грубич. В який саме і чому його варто відвідати, зараз наша з Костянтином вже традиційна для суботніх ефірів розмова. Отже, Костю, привіт. Розповідай, заохочуй, занурюй, де ти саме і що цікавого там варто побачити.
Святославе, я вітаю тебе, вітаю усіх глядачів Т С Н, марафону. І справа в тому, що у Полтаві, у, правильно, як називається ваша установа?
Державний історико-культурний заповідник «Поле Полтавської битви».
І ось початку жовтня, буквально кілька тижнів, як тут почалася нова екскурсія, вона присвячена українському козацтву. Це Євгенія Щербина, директорка музею, а це Євгенія Погребняк, наукова співробітниця, але вона ще й художниця по піску. І ось цей стіл спеціально для цієї екскурсії зробили. Що це за композиція? Що ви о, малюєте зараз?
Зараз я малюю козака і нашого воїна З С У. Це означає тяглість поколінь від козацтва до теперішніх часів.
І в цьому квінтесенція нової екскурсії. Чому ви вирішили зробити такий хід?
Ну, тому що Державний історико-культурний заповідник на сьогоднішній день є провідним науково-методичним центром з вивчення подій Великої Північної війни в Україні і на Полтавщині. І головною місією нашого музею сьогодні є розвінчання якраз імперських радянських міфів про ці події. І ми акцентуємо увагу на збройному виступі українських козаків на чолі з гетьманом Іваном Мазепою проти Московії.
І отут ми перекидаємося на триста років в часі, і зараз вихованці Полтавського ліцею з поглибленим вивченням початкової військової підготовки. Е, от чим, чим ви займаєтесь, пане Віталію, що, що ви показуєте?
Ми зараз показуємо,
Я не можу сказати дітям, цим чудовим людям молодим.
ми зараз показуємо козацьке шикування, стрій, який називається караколь. В переклад караколь.
Як?
В перекладі караколь.
Караколь. Угу.
Французьке слово в перекладі равлик.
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 Я знаю, що ферми равликові є біля Полтави. Тебе як звати?
Антон.
Антоне, скажи, будь ласка, що ти зараз відчуваєш? Відчуваєш, як дух козака в тебе вселяється, чи ні?
Ну, звісно, ми ж є правонаступниками козацтва.
Правильно, слухайте, це, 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 це така правда. Так,